Пані Руслано, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, почнемо із того, е, мобінг. Раніше ми вже і в ефірах так само розповідали, що це таке, варто нагадати. Десь трошки тема згубилася е, в інформаційному потоці, який лине на нас звідусіль. Е, як його взагалі розпізнати? Можливо, вже людина, коли почує ось ці ознаки, теж зрозуміє, що і щодо неї було цькування на роботі.
Справа в тому, що мобінг – це цькування саме на роботі, тому що булінг – це у школі, в навчальних закладах, а мобінг – це саме на роботі. І, власне, дійсно, термін не новий, і вже є закон, і це дуже добре, тому що в мене такі були звернення, але, на жаль, ми не могли нічого зробити саме стосовно притягнення осіб винних за мобінг, тому що закону тоді ще не було, а закон зворотної дії в часі немає.
Якщо ось теж, знову ж таки, як ми маємо на увазі під цькуванням, що, які дії має чинити правопорушник?
Цькування – це мається на увазі не одноразове, це систематичне, тривале. Зазвичай це воно спрямоване на приниження честі гідності працівника, і воно може бути висловлене як в усній формі, так і в письмовій, і навіть через Telegram або якісь інші е, телекомунікаційні канали на роботі. І це може вчиняти або конкретний колега на роботі, або роботодавець, або група колег. Тобто це не одна особа може вчиняти, це може бути будь-хто, і тоді вже в залежності від того, хто є суб'єктом правопорушення, вже його притягувати до відповідальності.
Чи означає це обов'язково і чи призводить це обов'язково до звільнення цього працівника? Чи ну, люди цькують, цькують, але в принципі хочуть, аби ця людина залишалася і працювала разом з ними?
Переважно люди взагалі бояться звертатися саме з таким питанням стосовно мобінгу. Кожен тримається за своє робоче місце, і питання в тому війна. Люди бояться втратити роботу і не звертаються з допомогою, але відповідальність по закону є, і це може бути притягнений роботодавець, а може бути притягнений окремий громадянин. Окремий громадянин може понести за це відповідальність у вигляді штрафу, або може бути громадські години навіть від двадцяти до тридцяти громадських годин відпрацювати. Якщо це посадова особа, звичайно, то відповідальність більша, там вже кількість годин може бути від тридцяти до п'ятдесяти і сума штрафу більша. Зазвичай питання в тому, яку доказову базу зібрати, щоб притягнути особу, тому що доказову базу потрібно не просто на словах, це має бути якось підтверджено фото, аудіо або е, ще додатково ще покази свідків. І свідками зазвичай є хто? Колеги, які не завжди хочуть виступати в таких справах свідками. Тому питання навіть не притягнення до відповідальності, е, таке, є такий вид відповідальності за мобінг, а питання в тому, наскільки можливо е, зібрати ці докази. Ось в чому складність.
Тоді з цією темою поки поставимо кому в ній, а є ще одна, яка стосується теж вже трудового законодавства, і це теж цікаво великій кількості людей, я сподіваюся. Йдеться про те, що е, має бути знову поновлена індексація заробітних плат. Хто має це зробити, тобто які суб'єкти, розкажіть нам, з якої дати, і, ну, можливо, не всі роботодавці знатимуть чи хотітимуть, бо звикли, що цього не треба робити, а тут знову е, повертаємося вже на круги своя. Е, Куди тоді звертатися, якщо цього не відбулося?
Е, взагалі це повинні робити роботодавці. Е, кожного роботодавця, навіть якщо це ФОП, е, тримає найманих працівників, у них є свій бухгалтер. Це повинен робити бухгалтер. І е, коли це відбувається? Коли підвищується мінімальна заробітна плата, тобто з січня вона підвищилась, то в наступний місяць, за тим місяцем, коли підвищилась мінімальна заробітна плата, має бути індексація е, мінімальної заробітної плати. Для чого це потрібно? Для того, щоб узгодити ціну зарплатні до е, підвищення цін, тому що це все-таки це йде прив'язка до інфляції. Дійсно, за дві тисячі двадцять третій рік такого не було і не було перевірок Держстату, е, Держпраці, тому що е, бюджетний кодекс цього не передбачав. Е, і, власне, а зараз закон про державний бюджет на е, дві тисячі двадцять четвертий рік це передбачає, тобто ці перевірки будуть поновлені. І, звичайно, якщо це роботодавець не зробить, він може понести відповідальність у вигляді штрафу десять мінімальних заробітних плат. Тобто саме в цій частині, от конкретно щодо зарахування зарплати в більшому розмірі, враховуючи саме індексацію, перевірки держпраці будуть поновлені і будуть проводитись на відміну від інших питань, тому що дійсно на період війни не всі питання держпраці розглядає.
Йдеться зараз десь приблизно про тринадцять-дванадцять відсотків, так?
Так, так. Це якраз та сума, от, власне, на яку збільшилась інфляція.